Вітаю! Вітаю вас, мої неймовірні, мої нескорені. І сьогодні я вирішила зробити для вас дуже великий розклад Ленорманд, але великий. Як ви бачите, сьогодні так розклала. Трудно було, важко було на підлозі, <laughs> але зробила такий собі міні-алтар, хоча це навіть не міні, для того, щоб подивитися, де наша перемога. Зараз ми з вами будемо шукати, коли що може бути. Сподіваюся, що все в нас вийде. Сподіваюся, що вийде зробити оцей великий-великий розклад, котрий нам допоможе зрозуміти багато що. Пам'ятаємо з вами, що завжди, коли ми дивимося, дім, дім – це наша Україна, а інші карти ви вже знаєте, як, що вони можуть означати, я буду вам розповідати і за що вони можуть відповідати. Для себе я позначила, що символ нашої перемоги буде ось сонечко. Сонечко, наше сонечко, котре зійде, котре дасть нам і наснаги, і перемоги, і радості. І сподіваюся, що зараз на все вийде. Одразу кажу, чому хочеться зробити зараз, тому що сьогодні день народження. День народження нашої вільної, нашої незалежної України. 33 рочки – це дуже значний окрес часу, це дуже значна подія, це дуже серйозний вік і ще і сакральний. Цей рік у нас 2024, якщо подивитися, наша Україна нумерологічно 24.08.91 народилася, як остаточна версія, от остаточна зараз держава, так як ми прийняли остаточні документи, де була зафіксована дата, то це у нас індивідуальний код самої України п'ятірочка. Якщо це додати до року 8, 8, 5 плюс 8, ми з вами отримаємо 13. 13, що в сумі дає четвірочку, але все одно 13 дає глобальну трансформацію, коли треба буде пройти через крах, коли треба буде пройти через повну страх всього для того, щоб знову відродитися. Пам'ятаємо, наша 13-та енергія – це не страшно, це не приговор, це як не те, що смерть, геть смерть, це як відродження, відродження після важких подій. І четвірочка нам допомагає так зібратися, терпіння, терпіння через терпіння, для того, щоб все підігнати, що треба, і виробити якусь і стратегію, і буквально втримати якісь позиції. А от наступний рік, 2025, у нас буде проходити під п'ятірочкою. І це і розширення, і можливості, і, ну, я скажу, дуже гарний рік для нас. Але давайте зараз будемо шукати нашу перемогу. Що ми робимо, коли ми розкладаємо це? Сподіваюся, що зараз вийде, тому що так, ця карта дуже-дуже велика. Я сподіваюся, що я десь дотягнуся сюди. І будемо намагатися зараз зробити. Що ми будемо розкладати? Одразу карти. От, бачите, як важко. Але ми з вами будемо намагатися для того, щоб подивитися, де що в нас може бути. Одразу розкладемо і потім подивимося.
Що у нас за що відповідає? Це буде тут. Це роблю при вас для того, щоб ви бачили, що це не підготовлена версія, а одразу ми з вами разом будемо дивитися, як що може статися. Так, це у нас так чудово. Ми з вами ще так не робили, але робимо. І так. Дивимося. Дуже гарний розклад, коли ми когось чи щось шукаємо, до речі. Я інколи користуюсь на індивідуальних консультаціях, тому що дуже-дуже таки мені подобається в цьому сенсі. І так, наша перемога. Перемога, сонечко, сонечко, відкриваємо, яка тут карта. І ми бачимо 30, Лілія. Лілія. З однієї сторони, ця карта каже, що буде якісь офіційні документи, щось буде офіційно підписано. І, скажу так, з холодною головою. Але ще ця карта дуже часто символізує холодний період року. І показує, що це буде офіціоз, але з чим він пов'язаний? Давайте далі. Тридцяточку ми шукаємо і шукаємо. Буде домовленість, якесь партнерство, котре нам допоможе їй знайти перемогу. Шукаємо далі партнерство з чим? А отут ми бачимо закриту книгу. Це може бути навіть якесь таємне партнерство, чи таємне якісь домовленості, чи щось, тому що показує, що ми, може, навіть зараз і не знаємо того, що може далі відбутися і яке може бути партнерство. Але партнерство повинно бути добре. І дивимося далі, 26. З чим буде пов'язана ця тайна? Тайна буде пов'язана з якимось чоловіком. Я розумію, що, скоріш за все, при владі, котрий буде вирішувати багато що. Ми зараз зробимо, от що це за чоловік. Чоловік, котрий знаходиться в нашому гніздечку, наш чоловік, і котрий буде багато робити для нас. Тобто буде щось домовлятися, можливо, десь таємно, можливо, якусь стратегію виробляти, але знову-таки таємно, те, що буде для нас добре. 17-ка, лелеки, шукаємо, шукаємо. От ми бачимо, що в нашому домі є змія. Змія, котра, ну, якась підлість в нашому домі. Дивимося, з чим пов'язана змія. От, дивитеся, лисиця. То я розумію, що це з рашистської сторони. Хтось прямо в нашому домі знаходиться з рашистської сторони. І щось плете, якусь січ таких інтриг чи чогось іще. Дивимося, з чим пов'язана це все лисиця. І за що? За гроші. І я розумію, що це вже давно плететься. Давно плететься. 34. Дивимося далі. Рибки наші. Рибки.
Це називається збагачення на наших же ресурсах, ну, для того, щоб, але вже ми бачимо, що вимальовується, якби там не було, але наше древо, крепке древо, наше родове древо, наше древо українське, воно все подолає. І давайте подивимося, що ж у нас тут знаходиться на древі. Мрії, це наші зірочки, це наші мрії, те, що ми вимріяли, те, що, ну, скажімо так, це не тільки мрії навіть, це навіть те, що ми можемо взяти від наших предків, тому що тут родове древо, так? І в тому сенсі, що долучитися до їх допомоги через, ну, я сказала, навіть сказала би, як якісь містичні, магічні канали. Давайте будемо дивитися далі. 16-ка, 16-ка, ось у нас 16-ка. 16-ка, наші мрії під загрозою, тому що показують, що будуть якісь, ми мріємо, але не все ми ще знаємо, тому що може, ну, бути такі складнощі, котрі наші мрії не підкріплять, не дадуть їм розвинутися. Але завжди, коли випадає у нас тучі, оці ж наші, вони показують, що це тимчасові складнощі, котрі нам треба буде пройти. Але з чим вони пов'язані, ці складнощі? От знову, якісь установи, якісь офіційні установи. Таке враження, що нам, знаєте, прямо навіть щось затримують і не дають нам розвинутися, не дають нам щось зробити для того офіційно, як стримують, от як стримання йде. З чим же це стримання пов'язане? Дивимося, 19-ка, да, наша башта. Тут. А от наша перемога. Воно пов'язане з перемогою. Оце ми і замкнули. То я розумію, що ну, зараз ще важкий етап, важкий, нічого не скажеш, тому що показують, що будуть перепони, буде якась співдружність, хтось нам буде допомагати. Зараз це вибудовується таємно, на рівні якихось, можливо, установ через ту башту. Можливо, от називається башта, в башті кується перемога. От там щось робиться, щось там буде змінюватися. І побачите ще, наша перемога, де вона випала. Ці карти закриті, але все ж таки, це якась людина, яка таємно про щось домовляється, щось робить. Це наша доля, я так відкриваю. Так, складнощі нам прийдеться, це буде непросто. Ще будуть воєнні дії. Я одразу відкриваю все, що коло цього. Ми десь будемо ходити, нас от по тій башті будуть водити по колу, можливо, але все одно у нас випадає дитина як нова заря. Ви знаєте, нове щось таке, що дасть нам і наснаги і дасть нам можливості розвинутися. Тому я можу сказати, що в цьому році ми ще не бачимо перемогу, я вам і кажу, і нумерологічно. У нас на наступний рок вже у нас більші можливості, але от якісь статути, якісь устави, щось буде підписано, щось буде вирішено. І ми пройдемо ті тучі, пройдемо ті гори для того, щоб отримати нашу перемогу. І це буде офіційна перемога. От бачите, офіційно все, офіційно через башту, все буде отак от вже зафіксовано. Але ми дивимося на ту саму башту, там у нас дивиться лисиця.
котра намагається десь війти таємно до тих людей, з котрими хоче, можливо, домовитися для того, щоб якось все було по-іному. Ці карти закриті, але я хочу відкрити для того, щоб подивитися, що шукає лисиця. Вона шукає ключик. От бачите, як і прокрисятничати, і як все завершити. Вона шукає. І сподівається на якусь вдачу, і на якихось крис, котрі їй допомагають. Щось вона там вишукує, але вона на цього не знайде, тому що розуміє, що якась людина нам дуже допомагає, котра з нашого дому, але таємно допомагає. А в нашому домі є зрада. Оце є те, що ми вже з вами подивилися. Бо ті гадюці, але це та сама гадюця, котра з Росії, але це все те, що стане явним. Бо наша перемога висвітлить все. А тому, мої дорогесенькі, віримо в Україну, віримо в наших хлопчиків, дякуємо за наш захист, дякуємо кожному, хто долучається до нашої перемоги. Я вас всіх обіймаю. Ще раз вітаю з нашим святом і вірте, Україна була, є і буде. І Україна буде тільки квітнути рік від року. Я вас всіх обіймаю і вітаю з нашим неймовірним святом.